Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Закінчується навчальний рік. Впродовж року ми з вами багато чому навчились розповідати віршики та складати розповіді, рахувати, називати різні геометричні фігури, малювати нетрадиційними способами, створювати різноманітні предмети, виконувати веселі руханки. За допомогою команди веселих друзів ми навчились впізнавати та називати різні емоції, навчились оцінювати поведінку казкових героїв під час перегляду театральних вистав. Хочу подякувати батькам, які впродовж року були з нами. Дякуємо вам за розуміння та співпрацю. Попереду нас чекає чудова пора – літо, де ви зможете відпочити, набрати сил. Зустрінемось ми з вами у вересні, але продовжуйте переглядати відео, які вам запам'ятались та були цікавими. Сьогодні я розповім вам про правила безпечної поведінки на природі біля водоймищ. Як чудово влітку вийти відпочивати на природу, де ми не тільки набираємось сил, а й бережемо своє здоров'я та життя.
Розбудемо наші язички і промовимо разом чистомовку. Ай, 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 ми підемо в гай. Жу, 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 по галявині ходжу. Ій, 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 край чарівний мій.
Природа може бути і другом, і ворогом. Другом, коли ти добре її знаєш, а ворогом, коли навпаки. Відпочинок теж може бути небезпечним, тому необхідно знати і дотримуватись правил безпеки. Поміркуймо, малята, що може з нами трапитись і як цьому запобігти. Нас можуть чекати небезпечні укуси комах. Щоб захистити себе, завжди беріть із собою спрей від комах. Поводьтесь з ним обережно, щоб він не потрапив вам в оченята. Чудово, коли на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечко. Покличемо сонечко, проговоримо закличко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються.
Але у спекотний день на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно може трапитись тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних правил, гуляти тільки в панамці і обов'язково пити багато води. Біля водойм також поводиться обережно. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Діти знаходяться біля води та купаються лише під наглядом дорослих. Не залишайте сміття після відпочинку на природі, не чіпайте мурашників, не руйнуйте нашу природу. А головне, без дозволу батьків нікуди не можна йти. Вони завжди повинні знати, де ви знаходитесь.
Пограємо у мовленнєву гру «Добери риму» і перевіримо, як ви запам'ятали правила. Дає пораду сину мама. Ховай голівку під панаму. Пірнай у воду там, де знаєш. Дно перевір, коли пірнаєш. На прогулянку іди, спрей від комашок з собою бери. Мої слова на допомогу, не залишай сміття в природі. Пам'ятай завжди, малюк, без батьків нікуди не руш.
Малята, дотримання основних правил безпечної поведінки допоможе уникнути неприємностей та дозволить гарно провести вільний час.
Бережіть природу, адже вона піклується про нас. А підводний світ такий незвичайний, яскравий, таємничий. Крім морських жителів, його прикрашають різні кольорові яскраві корали, камінчики, водорослі. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную вам створити свій неповторний підводний світ. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу блакитного кольору, фарби, склянка з водою, пензлики різної ширини. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для малювання. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
Ми на човнику гойдались раз угору, раз униз. Ми під мостом пропливали, покатались, зупинись. Починаємо працювати. Спочатку малюємо піщане дно. Для цього на широкий пензлик набираємо жовту фарбу та зафарбовуємо нижню частину аркуша. Набираємо на тонкий пензлик зелену фарбу та малюємо вертикальні хвилясті лінії водорості. За допомогою долоньки намалюємо рибку. Фарбу наносимо на всю площину долоньки і прикладаємо долоньку на аркуш, великий пальчик догори. Промальовуємо пензликом контур рибки, домальовуємо дрібні деталі. Ось таку рибку намалювала я. Пофантазуйте та створіть свій неповторний малюнок. Чекаю ваші роботи.